Від сьогодні забудьте про мої гроші. Не дам більше нікому жодного євро, заявила я своїм дітям відразу по приїзду. Вони спочатку думали, що я так жартую, бо роками жили за мої євро, а коли побачили, що все це серйозно, то встали за столу і сказали, що в такому випадку нам нема про що й говорити. Я заробітчанка, в Італії вже сімнадцять років. Відколи отримала документи, щорічно приїжджаю у відпустку додому. Якщо колись я рвалась додому, дні рахувала, коли нарешті переступлю поріг рідної хати, то зараз швидше навпаки. Їду з неохотою, побоюючись, що ще цікавого придумають мої золоті невісточки. Минулого року одна навіть в гості не запросила, а я в Україні була майже місяць, а інша, яка зараз живе в моїй хаті, всіляко показувала, як я їй уже набридла, навіть їсти мені не давала, готувала окремо від мене. Перші кілька днів трималась, а потім відверто показувала, що я їм заважаю. І це при тому, що обоє живуть на мої гроші, які я справно висилаю синам. А вони ще й поділитися ніяк не можуть. Все звинувачують мене, що я одному чи другому дала більше. Старший син Василь лишився на газдівстві, привів невістку додому. А молодшому Любомиру я збудувала нову хату. Обоє ніби влаштовані, мають житло і все, що треба. І все це завдяки мені. Та ні, їм завжди ще щось потрібно. І цьому їхньому треба нема кінця краю. То гроші на ремонт їм треба, то нову машину, то на відпочинок, то дітям якісь потреби. Синів я ростила сама, бо стала вдовою дуже рано. Вони були чемними, мені у всьому допомагали. Я сподівалася, що на старість буду мати від них неабияку підтримку. Саме заради них я й поїхала в Італію. Залишила їх молодими парубками. Сама поїхала кращої долі шукати. І знайшла. Робота в Італії дала мені можливість і себе забезпечувати, і дітям допомагати. Заробляла я по тисячі євро в місяць, і це були для мене дуже великі гроші. З ними я доволі швидко наші справи пішли вгору. Сини поступили на навчання в місцевий університет. Добрі, гарні, гожі. Я своїми соколиками неабияк пишалася. Та й помітили їх дві спритні дівчини з нашого села. Закрутили хлопцям голови та й досі крутять. Пересварилися одна з одною, синів пересварила. До мене постійно якісь претензії. Все їм не так. Таких невісток маю, що й ворогу не побажаю. Спочатку я намагалася вгодити усім, мирила їх постійно, а потім втомилась від усього цього і перестала. Та вони каву, шоколадки і макарони, які я прислала порівну, поділити не могли. Мовляв, у одного одна дитина, а в другого дві, то йому треба більше. Розповіла я цю історію жінці, яка їхала зі мною в автобусі в Україну, а вона засміялась. Не ви одна така, ми своїм дітям потрібні лише доти, поки даватимемо їм гроші, такі собі італійські банкомати. Але знайте, скільки б ми не давали, ми все одно не вгодимо. У неї, виявляється, дуже подібна історія, але Марія, так звали цю жінку, виявилась мудрішою і за п'ятнадцять років роботи в Італії купила собі однокімнатну квартиру в обласному центрі, коли повернеться в Україну, щоб мала де голову прихилити.
З дітьми, які ж звикли жити самі, житися швидше за всього не вдасться. От і їде Марія у відпустку впорядкувати собі своє українське гніздечко. А я ще й додому не доїхала, як у мене з'явилось бажання знову повертатися в Італію працювати, але тепер уже для себе. Тож по приїзду я відразу змінила свою поведінку. Сини з невістками в той же день збіглись до мене, на подарунки і гроші чекали. Гостинці я їм віддала, а вони дивляться на мене здивовано, бо чекають на італійський черговий транш. Вони вже навіть на ці гроші планів набудували. А я їх розчарувала, кажу, від сьогодні забудьте про мої гроші. Тепер я заробляю лише для себе, а ви йдіть на свій хліб. Така постановка питання не сподобалась ні синам, ні невісткам. Без грошей, виявляється, я їм не дуже й потрібна. Та змінювати свого рішення я не збираюсь. Я і так занадто довго була доброю до них. Одумалася я завдяки випадковій розмові з такою ж заробітчанкою. У нас всіх одна біда. Ми занадто багато дбаємо про своїх дітей і занадто мало про себе.